Не зможу порахувати, скільки разів в житті я бився через суперечки стосовно ДжоДжо. Стар Платинум, ти найсильніший і найкрутіший з усіх стендів. І всі, хто не погоджується з моєю точкою зору, отримують в пику. Проте часи змінились. Тепер люди не калічать один одного на вулиці, але суперечки щодо сильнішого в ДжоДжо всесвіті не зупинялись та не зупиняються ні на секунду. Ну все, лох, я зараз заходжу, і тобі пизда.
Ну давай, лох, я чекаю тебе в цьому шикарному файтингу, що в мене над головою. Мій стенд тебе просто роз'їбе. Ну давай вже, де ти там? Я вже став в стієчку.
Так, зараз вз'їбу цього. Так, стоп. Одну секундочку.
Прийшли, суки, абли школи, сіли, дурістикою прозанімалися.
Блять, я ж не знаю англійську мову. О-ля-ля, блять, я ж в школі французьку вчив. Блять, що ж робити? Як я тепер буду бити їбальники людям в інтернеті? Зачекайте но, здається, я щось чую. Та це ж просто диво! Little Bit – одноосібна спілка, створена паном Little Bitом, який самостійно займається локалізацією тексту. За шрифти, текстури та технічну частину відповідають підрядники. Нині вони працюють над локалізаціями таких ігор, як Judgment, Якудза 3 Remaster, Якудза Ківамі 2, Like a Dragon Ishin, No More Heroes, Deadly Premonition 1 та 2. А також вони почали роботу над JoJo. Збір коштів на просування проекту відбувається прямо зараз. Спілка хоч і нова, але з великим досвідом. Пан Little Bit щоденно працює над локалізаціями та активно оновлює прогрес робіт на їхньому особистому сайті. Окрім того, можна оформити щомісячну підписку на Donatello. І, звісно ж, отримати за це ранній доступ до локалізацій, можливість приймати участь в голосуванні та інші штуки. Розумію, усі гроші зараз ідуть на армію, і це правильно, але знайте, шейхи серед нас. Шейхи серед нас. Ну або, можливо, хтось вирішить зав'язати із вживанням трамадолу з пивом, щоб підтримати Літтл Біта підпискою.